Наша влада своїми рішеннями будь-як в який спосіб намагається нас порівняти з Рашкою. <clears throat> В будь-який спосіб, навіть з отриманням зброї короткоствольної. Ви дивилися, да? От, е, на сайті Верховної Ради є е, законопроект. Вони все хочуть просунути питання, щоб ми з вами не отримали ніколи короткоствольної е, нарізної зброї. Ніколи. Тому що навіть щоб її просто отримати і щоб вона у вас десь лежала, це зробити буде неможливо. Мені точно. Чому? Тому що, по-перше, має закінчитись війна. Невідомо, коли вона закінчиться. Потім п'ять років має пройти після війни. І далі, далі, далі це неможливо. Тобто зброю нам, громадянам України, вони не збираються давати. Все, питання закрите. Але паралельно, що вони роблять? Своїм посіка, посіпакам, е, своїм е, друзям вони все роблять. Уявіть, якщо ми з вами короткоствол не отримаємо навіть з виконаними всіма вимогами, після тридцяти років ти е, маєш е, мати стаж е, користування іншою якоюсь зброєю, такий, ну, маразм. Тобто сто років, може, ви отримаєте пластмасовий пістолет. Так от, е, мажорчики сьогодні спокійно можуть з вісімнадцяти років без прив'язки до будь-яких структур отримати нагородну зброю за гроші. Тобто мажорчики з вісімнадцяти, ми з вами ніколи не отримаємо. Мені п'ятдесят чотири, в мене нема можливості. Я, дивлячись закон, бачу, я ніколи не отримаю. Ніколи, це неможливо. А мажорчики вже можуть, вже можуть сьогодні. Купляй, занось гроші, отримуй нагородну зброю. І все, ходи тут, розказуй. Я вже знаю, в кого є вона навіть, ви розумієте? <laughs> От, тому от так ми живемо з вами. А потім кажуть, а чому ми з вами ненавидимо владу? Так вона нас ненавидить, вона нас принижує. Молдавані, з яких ми все життя сміялися, молдавані, які п'ють вино бочками, носять зброю спокійно в кармані, їм довіряє влада. А нам не довіряють. Українцям, які воюють з чотирнадцятого року, не довіряють. От і все. От, от вам відношення. Тому не потрібно розказувати, хто кого там любить, хто кого ненавидить.